Це відео – це попитка зняти те, чого я зазвичай не роблю. Це стан до. Я планую якось покращити тут все. Хату, ділянку. Це, так би мовити, моя фазенда, а моя вона того, що я тут буду жити. Ну, власне, вже живу. Це середина березня. І листя ще немає, досить гарно видно завали, гілок, якогось сміття, яке, яке ще треба вивезти. Багато чого вже було вивезено і почищено, власне. Але я не фільмувала, що тут було до, тож навіть зараз вже може здаватися, що якось все не дуже, але це вже крок вперед. Тут велика купа гілля, тут купа листя. Це я згрібала з тих місць, де в мене ростуть квіти. Передусім, щоб самій по них не ходити. Так, пройдусь в садок. В садку ростуть старі яблуні, а ще поросль слив, вишень, виноград, який хаотично лізе на ці яблуні. Тож зараз це не дуже зрозуміло, але тут треба багато чого вирізати, якось виводити пеньки, бо ми вже пробували тут все зрізати, воно виростає одразу майже таке ж саме, як було. Це дурна робота. Щось треба ефективніше придумати, щоб все виглядало нормально. Загалом це, так би мовити, загорода була, оце хвіртка зроблена баймі. Тут були кури, але зараз їх немає, тож хвіртка відчинена. Це подвір'я. Біла тумба стояла в веранді і заважала заносити меблі, тож вона була винесена сюди і поки так і стоїть. Чекає своєї подальшої судьби. Тут же город, який до прошлої осені був ціліною, тобто не пахався десь років двадцять. А цього року, може, щось з ним, з нього вийде.
Тут все теж потребує ремонту і якогось благоустрою. А це абрикоса, яка росла раніше, от там посередині цього паханого, зараз вже поля. І я її пересадила трохи ближче до хати. І вона, поки там росла, вона жодного разу не цвіла, а вже ось заклала бруньки. Так, це в нас самшит. Прошлої осені я його, можна сказати, врятувала з купи. Десь його викопали та викинули. Тож я собі вирішила взяти його і щось так увліклась. Тут біля цих цеглин він трохи гірше прижився, є якісь тут посохлі кущі, але може, якщо приживеться, то закриє ту всю. Так, тут я пробую виводити пеньки селітрою і пакетом, і з осені вони тут так стоять. Це з іншого куту вид на хату. Це найбільш постраждала стіна, бо вона дивиться на схід, і зі сходу взимку віє вітер, дощі, оці опади, і тут довелось все замазувати оце цементом, там, де плитка відпала. Це кухня, теж заробляла її цементом. Потім зверху там ще плівка, плівка придавлена шифериною, ну, все це вже потребує заміни. А це північна стіна кухні і погріб. Так, а в садку у нас тут є така живність. Це кліщ, який сидить на смородині і чекає свою жертву, водить усами. А цей вже дочекався. Хоче мій, моє хутро прогризти. Так, це тут типу клумба. Дивимося, що в нас проросло. Проросли нарциси. Ось такі декоративні. Це продавались колись в корзинці. А ось гіацинт теж таким чином був придбаний. І зараз вони живуть тут. Дуже красиво квітують, маленькі такі. Це теж гіацинт.
Зараз ми йдемо по дрова. Щоб йти по дрова, треба вдягти свою саму страшну куртку. В мене це бувша куртка з кожзаму, з якої кожзам майже облетів. Якраз підходить нам для цієї цілі. Так, і ще один аксесуар — рукавиці. Бо занози — це реально стрьомна річ. Тут у нас зараз лежать дрова, колись ще тут жили півні. От десь тут машина дров. Поза минулого року, чи десь так. Це візуалізація того, як ми тягаємо дрова, щоб топити. Зараз хата опалюється дровами, грубою. Хоча там є газовий котел, але це все потребує налаштувань, перевірок і, сподіваюсь, воно буде легше. Звісно. Тут трохи в кінці вертикальних замальовок. Це ворона обдирає кору з яблуні, щоб зробити собі гніздо. Сірі з ворони, звичайні, теж у нас живуть. А це жабка. Я її викопала випадково, коли тут наводила лад на погрібнику. І зараз закопаю назад, бо їй ще зарано. А ось це на погрібнику я думала якесь сміття, але виявилось, що це погадка. Погадка, мабуть, сови. Це те, що вони відригують залишки хутра, мишок чи птичок, пір'я птичок, і трошки там неперетравлені кісточки. Погано наводиться, але це така, воно легеньке, таке висушене. Отак.